Дім, сад, город.
Якщо ви городник і маєте невелику присадибну ділянку, то, звісно, хочете висадити на ній якомога більше різних овочевих культур. Як краще це зробити, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Багаторічний досвід городництва показав, що деякі овочі добре ростуть разом, а деякі навпаки заважають один одному. Тож, аби з максимальною користю використовувати невеликі земельні ділянки, треба подбати про розумну посадку рослин. По-перше, вона має бути ущільненою, по-друге, враховувати правильне сусідство. Ущільнена посадка передбачає розміщення на одній грядці кількох культур. Зазвичай на таких змішаних грядках є основна культура та її супутник – овоч, сидерат або квітка, призначення яких полягає у створенні сприятливих умов для основної рослини. Серед переваг змішаних посадок овочів можна назвати такі: ґрунт менше виснажується, зникає необхідність у веденні сівозміни, урожайність культур може збільшитися до двадцяти відсотків, взаємний вплив рослин сусідів підсилює їх ріст, збільшує та подовжує плодоношення. Зменшується кількість бур'янів, адже деякі культури прикривають ґрунт, утворюючи нижній ярус, і посадка таких рослин серед високорослих дозволяє практично повністю позбавитися від однорічних бур'янів, а також суттєво послабити багаторічні. Також рослини взаємно захищають одна одну від шкідників, скажімо, пряно-ароматичні трави – кращі захисники від комах, адже їх запах приховує від шкідників аромат сусідніх вразливих культур. Економиться і місце на ділянці. Підбираючи культури з різною тривалістю вегетації, можна дозволити більш щільні посіви. Наприклад, якщо на одній ділянці ви посадите цибулю та моркву, то після збирання цибулі залишиться достатньо простору для дозрівання і росту моркви. А тепер про вибір сусідів по грядці. Вибираючи сусідів по грядці, зверніть увагу, що це можуть бути овочі з овочами, овочі з квітами або овочі з травами. Запам'ятайте кілька правил змішаних посадок. Не розміщуйте на одній грядці овочі одного і того ж сімейства, у них однакові хвороби та шкідники і приблизно однакове споживання корисних речовин з ґрунту. Садіть рослини таким чином, щоб світлолюбні культури не затінювалися, а чутливі до світла навпаки були в тіні. Скажімо, на світлі люблять рости томати, перці, баклажани, кукурудза, огірки, кавуни і дині. До помірно світлолюбних овочів можна віднести моркву, капусту, редис, ріпу, редьку, боби, цибулю і часник. А на півтінь полюбляють кабачки, петрушка, капуста пекінська і салатні культури. На грядках треба поєднувати ранньостиглі і пізньостиглі культури. Досить швидко дозрівають редис, салати, пекінська капуста, цибуля, ранні огірки та рання картопля. Більш тривалі терміни вегетації мають томати, кабачки, буряк, гарбуз, баклажани, перець, пізні огірки та пізня капуста.
Культури на грядках можна або чергувати, наприклад, після збирання ранньої редиски на ту ж грядку висадити розсаду помідорів, або поєднувати рядки різних культур на одній грядці, один рядок, скажімо, зайняти морквою, а інший – цибулею. Підсаджування на змішану грядку запашних трав із сильним ароматом з одного боку це збиває з пантелику шкідливих комах, а з іншого приваблює запилювачів, а іноді і комах-хижаків, що поїдають шкідників. Серед таких трав чебрець, шавлія, базилік, майоран, коріандр, меліса, материнка і м'ята. І нарешті про те, з якими сусідами найкраще уживаються основні овочеві культури. Огірки краще висаджувати разом з цибулею, часником або кропом, вдалими сусідами є також бобові культури. Томати рекомендують висаджувати поряд з цибулею і часником, хрестоцвітими і бобовими. Вони також гарно почуваються разом з пряними травами, м'ятою, базиліком, селерою чи шавлією. Картоплю краще висаджувати спільно з календулою або хріном, вони відлякують від неї шкідників. А бобові виконують функцію добрив, забезпечують картоплю необхідним азотом. Можна висаджувати з картоплею також редис, перець, капусту, кукурудзу, кавун або цибулю. Перець краще росте разом з пряно-ароматичними культурами і чорнобривцями. На одній грядці з баклажанами вирощують перці, квасолю, баштанні культури чи ароматні трави. Кращий сусіда ріпчастої цибулі – морква. Ці рослини захищають одна одну. Також сміливо можна висаджувати на одну грядку цибулю з огірками, буряками і томатами. Морква найкраще росте з цибулею, проте прекрасно вживається із іншими культурами – томатами, зеленню чи бобовими. Буряк краще садити по краях грядок з морквою, часником, бобами, картоплею та огірками. Білокачанна капуста – гарна сусіда для часнику, редиски, картоплі та огірків. Кукурудзу висаджують разом з бобовими, гарбузами і картоплею, та краще за все вона уживається з огірками, захищає їх від надмірної сонячної активності і служить опорою для батогів. І квасоля. Вона добре росте практично з будь-якими культурами – хрестоцвітими, пасльоновими та гарбузовими. Ви, мабуть, помітили, що серед овочів є, так би мовити, універсальні сусіди. Це, зокрема, бобові культури. На їх коріннях розташовуються особливі бактерії. Вони виловлюють азот з повітря і фіксують його в ґрунті, у легко засвоюваній для рослин формі. Хорошим сусідом по грядці є шпинат. Ця зелена культура сприяє легкому засвоюванню овочами поживних речовин із ґрунту. Шпинат також виступає в ролі живої мульчі. Його листя щільно покриває землю, запобігаючи її висиханню і не дозволяє рости бур'янам. Одним словом, правильне планування посадок на вашій грядці – це запорука гарного врожаю. Хай у вас все виходить, а город рясно родить.
Дім, сад, город.